Розпаковка. Для того, щоб ваші половини їздили з вами на риболовлю чи ось так на природу, для них треба створювати комфорт, щоб їм було комфортно і їм дійсно <laughs> хотілося з вами їздити. Всім вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні в нас буде з вами розпаковка. І от сьогодні ми виїхали з вами на природу. У нас буде розпаковка ось такого чудового крісла. Крісла гамак, дуже комфортне, сподіваюсь, придбав я його для того, щоб Іринці було комфортно зі мною на риболовлі і <laughs> ось на таких вилазках, да і самому в класному кріслі, чому б не посидіти і не відпочити. Отже, давайте будемо розкривати і дивитися, що тут всередині. Отже, давайте поглянемо, що тут всередині. Розпаковка. Так, коробку ми відкидаємо, звісно, в сторону. Пакет теж в сторону. І маємо ось такий чохол, дивіться, розмір його 56 на 20 на 20, приблизно в залежності від того, як ви складете своє крісло. Так, ну що, давайте поглянемо, що ж тут всередині і чим це крісло мене саме привабило і наскільки Іринці буде зручно. Дуже мені подобаються саме товари від Naturehike, тому що вони прості в зборці, справиться навіть дитина. І саме головне, що вони технологічні, інженерно продумані, дуже зручні і класна якість. У мене за два сезони не було ніяких претензій. Так, ми маємо ось таких два алюмінієвих посилення. Потім маємо основну тканину. Відкладаємо поки всередині. Такий потужний металевий каркас. Я вам хочу сказати, що дуже потужний. На вигляд труба така десь 32, це авіаційний алюміній. І подивіться, як воно дуже просто складається. Я не можу сказати, що тут пластик, це якийсь такий достатньо потужний матеріал, схожий на пластик, але це не пластик. І є ось такі резинові направляючі. Тобто ось за секунди ви складаєте каркас цього крісла. Знизу тут посилення з двох труб. І така, ну, труба, я хочу сказати, достатньо потужна. Вага <laughs> така суттєва, 2,5 кілограми важить це крісло, тобто воно надійно і прочне. Отже, маємо, друзі, ми з вами ось такий каркас, дуже потужний на вигляд, достатньо все міцно. Давайте поглянемо, як він збирається. Так, ось таке основне крісло, це 600-й Оксфорд, і все повинно дуже легко збиратися.
А, взагалі все просто, дивіться. Надягаємо сюди, <laughs> надягаємо сюди. У нас майже вже все зібрано. До речі, кому буде незрозуміло, як воно збирається, всередині в чохлі тут є вшита ось така інструкція, щоб ви кожен раз не думали, як це робити, хоча тут нема про що думати. Так, вставляємо. Ось тут в спинці є отвори такі. Вставляємо сюди. Так, і ззаду тут є ось такі петлі з карманчиками. І нам треба взяти за петлю і вставити посилення в такий отвір. Ось подивіться, в цей карманчик вставляється. Думаю, що вам видно, тут є петелька така, так, ось вона. І за цю петельку вам треба відтягнути, туди вставити цей металевий, ну, цю трубку металеву. А ну, та ти що? Та ти що? Це Іринка буде в захваті. Давайте поглянемо на це крісло зовні. Дивіться, на фоні мене. В мене зріст 1,72 м, вага 80 кг, я середньої нормальної статури. І давайте перевіримо, наскільки це буде зручно. Сідаємо. Ну, якщо сісти просто так, бачите, ми отримуємо таке достатньо широке, зручне крісло <laughs> без натяку на те, що ми з нього якось випадемо. Тут є зручна кишенька з боку для вашого смартфону, тому можна <laughs> зручно заліпати. Позаду мене, бачите, вшита, як я казав, ось така подушка. Все тримається на таких міцних ременях. Можна використовувати навіть як крісло-гойдалка. Давайте спеціально ось таким чином прям його типу розхитаємо. Бачите, ніякого натяку на те, що я звідси впаду. І головна особливість, друзі, дивіться, якщо ми сядемо ось так на край і відкинемось на задню спинку, бачите, це крісло під нами ось таким чином нахиляється, розгружає вашу спину, і ви ось таким чином можете лежати під кутом 180 градусів. Це дуже зручно. Давайте зараз послухаємо, як співають пташки. Ну, слухайте, реально кайф. Коли ви сідаєте отак спереду, ми знов отримуємо зручне крісло. Дуже цікава річ. Посилання я на нього залишу. Дбайте про своїх коханих, щоб їм було зручно виїжджати з вами на природу. І вони, я думаю, завжди <laughs> будуть це з вами робити. Да, і для себе, якщо ви їдете десь на рибалку чи з кемпінгом, на якийсь відпочинок, на пляж, ось таке крісло стане вам завжди в нагоді і зробить комфортним ваш відпочинок. А у нас ще одна розпаковка. Бачили в мене, це теж, до речі, від Naturehike, бачили в мене на каналі класну таку жовту сумку, і в додаток до неї я придбав собі ще ось такий Рюкзак, подивіться, дуже легкий, такого ж теж жовтого стильного кольору, він повністю водонепроникний. Це рюкзак по типу баул. Теж для забродних рибалок, поклав сюди якісь речі, або якщо ви відправляєте десь на човні, є загроза зливи, у вас якісь з собою речі є, які ви можете промочити, тому ось саме для цього я замовив собі рюкзак. Збоку тут, дивіться, є ось така кишенька під пляшку, наприклад, якусь. З цього боку теж кишенька з затяжкою. Є ось такі тут лямки, які, бачите, вони з вентиляцією, тобто, щоб коли ви, наприклад, носите, воно не парить, я так розумію. Є фастекс для грудей і фастекс для пояса. Ну, лямки треба налаштувати. Ну, зрозуміло, да? Тобто є отут, є ось такий тут поясний теж. Ось таким чином це все робиться. І ось так виглядає. Всередині є додаткова кишенька на блискавці, тож теж водонепроникна, якщо все ж таки зверху якимсь чином ви неякісно згорнули його і сюди потрапить водичка, то якщо там лежить мобільний телефон чи якісь документи, все буде сухе. І дивіться, ви ось таким чином склали свої речі, звернули і на фастекс ось так застібнули. Все, туди ніколи не потрапить вам вода, повністю герметично, і ваші речі будуть надійно зберігатися. Так, ну що, хлопці та дівчатка, на цьому ми закінчуємо нашу розпаковку. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, створюйте комфорт своїм коханим і для себе на відпочинку та при виїздах на рибалку і на природу.